Ситуація зараз в Сєвєродонецьку?
В цілому ситуація залишається складною, безпекова ситуація не покращується, бої тривають, окупанти намагаються тиснути на Білогорівку і на Терни-Ямполівку. Від цього, в першу чергу, в тому числі страждають і місцеві населені пункти, тобто там Лисичанськ, Кремінна, вони залишаються під обстрілами, в тому числі, як бази військових. В Сєвєродонецьку в цьому сенсі трошки ситуація спокійніша, стабільніша. Ті відновлювальні якісь роботи продовжуються, скажімо так, успіхи перемінні. Якщо в Сєвєродонецьку ситуація більш-менш нормальна з темпами відновлення, скажімо так, то по Лисичанську, по Рубіжному ситуація в цьому сенсі погана. Люди залишаються без більшості випадків без опалення і без води, Кремінна і без світа практично завжди в зв'язку з активними бойовими діями. Сєвєродонецьк на сьогоднішній день це такий умовно центр Сєвєродонецької агломерації, як вони називають, Сєвєродонецького району. Тут вирує більше таке політичне життя, всі готуються до так званих виборів Путіна, і Сєвєродонецьк зараз знову став таким епіцентром пропаганди, масових заходів і ПСО щодо України, і підготовки до виборів.
А що зараз на окупованій частині Луганщини відбувається з мобілізацією?
Ну, якоїсь явної, я думаю, що не відбувається, вона більш така підготовча. Все ж таки є очікування, що після проведення якраз виборів Путіна мобілізація стане масовою, і та підготовча робота, яка зараз триває, вона якраз і вийде наружу. Мобілізація є відразу наслідком паспортизації нових так званих громадян Російської Федерації. Мобілізація стосується всіх чоловіків, які отримують російський паспорт. Всі блокпости працюють умовно на воєнкомати, десь щось, хтось щось не перереєстрував, бажає виїхати за межі так званої ЛНР, і всі чоловіки направляються спочатку до військкомату. Формують бази, ті ж самі вибори і підготовчу роботу використовують для того, щоб зрозуміти, де хто перебуває, чи є чоловіки за місцем своєї прописки. Вся ця робота триває, плюс ще відчувається, я ж кажу, тиск силовиків. Дуже багато з'являється підрозділів Росгвардії, ФСБшники, вони всі активізовують роботу саме в цьому напрямку.
Те, що ворогу вдалося захопити Авдіївку, це якось позначається взагалі на ситуації на Луганщині, зокрема на фронті?
Ну, я думаю, що глобально саме на Луганщині ні, але є розуміння того, що ті сили, які були задіяні на Авдіївці, вони висвободились, і частина з них може бути направлена, наприклад, або на Часов Яр, або на Куп'янськ. Якщо відверто, то Білогорівка і Терни-Ямполівка, вони і під час Авдіївської кампанії були під значним тиском. Я думаю, зараз ще відбуваються ці процеси логістичні, і я думаю, що ми побачимо нові точки гарячі на карті Луганщини, Донеччини, Запоріжжя, Харківщини. Я думаю, що це може бути Часів Яр, це може бути Куп'янськ. Я думаю, що побачимо найближчим часом.
Останок, пане Романе, запитаю вас, бачу, що росіяни просто я подумала, для чого вони руйнують ці міста? А тепер зрозуміло, дивлячись, наприклад, Попасної, вони влаштовують туди туристичні поїздки. І там начебто люди зупиняються в якійсь вцілілій будівлі на ніч, якщо хочуть переночувати. Тобто отака з'явилася послуга. Скільки людей приїжджає туди з екскурсіями? І хто ці люди, які хочуть побачити руський мір у всій красі, тобто те, що він робить з українськими містами?
Ну, я думаю, всі ці новини пов'язані з тим, що, в принципі, Попасна повністю знищена. Там місцевих мешканців проживає там 200, і в цілому це місто-фортеця сьогодні, тилова база окупаційних військ. Раніше це були вагнера, зараз там якісь, мабуть, регулярні війська. Я думаю, що декілька тисяч російських військових на сьогоднішній день перебувають саме в Попасній. З одного боку, це така вершина цинізму окупаційної влади, військових російських, які преподносять такі новини. З іншого боку, я думаю, що це плата за проїзд в закрите місто, щоб людина лишнього не побачила і потім не розказувала. Але все одно є такі гастролери, які приїжджають, знімають ролики, якісь блогери, якісь художники. Я бачив, що деякі там чоловіки з мольбертами малюють розвалини будинків, храмів. Я думаю, я ж кажу, що це пік цинізму і російської всієї ідеології, і російської влади, і військового керівництва, коли вони з одними лозунгами приходять на наші землі, а по факту просто нищать все, що бачать навкруги.
Що ж, дякую, пане Романе, за розповідь. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації.
Дякую.